Атонія м'язів, послаблення м'язів, ще можна так назвати. Це виникає внаслідок того, що в післяопераційному періоді ви достатньо довгий та тривалий час носите компресійну білизну, там бандаж, пояс, для того, щоб тримати ці м'язи, для того, щоб вони не розходились. Я насамперед своїм пацієнтам дуже часто рекомендую це не таке постійне носіння цього бандажа, не обов'язково його прямо от кожну секунду носити. Його важливо вдягати тоді, коли у вас є хоч якесь фізичне навантаження, або ви не знаєте, чи воно буде. Наприклад, ви виходите в магазин, так? Ви не знаєте, може там хтось штовхне вас чи ще щось, тобто, тому ви вдягаєте бандаж. Якщо ви в домашніх умовах, якщо у вас там троє дітей не бігає навколо вас і не пригає вам на руки,
Помогите мне.
і ви знаєте точно, що у вас не буде ніякого фізичного навантаження, то вам не обов'язково носити цей бандаж. Чому? Тому що при довготривалій такому носінні бандажу ви розслабляєте м'язи. Так? Це по типу як діє на м'язи, як гіпс. Ви накладаєте гіпс на одну руку, так? І у вас рука перестає там якийсь місяць-два взагалі працювати, ваші м'язи зменшуються в об'ємі, вони стають такі більш атрофічні і менші по об'єму, ніж, наприклад, з іншої сторони. Так само і з животом. Якщо ви максимально обмежуєте рухи там м'язів живота, то вони зменшуються, вони стають атонічні, такі атрофічні, м'які, без тонусу. І це зазвичай призводить до того, що ви бачите, як знову збільшується живіт, навіть якщо ви попили водички. Це не є така часта, прям дуже часта ситуація. І вона дуже лякає як самого хірурга, так і пацієнта, тому що ай-яй-яй, в мене знов надувається живіт. Чому там твоя пацієнтка жере, що хочеш, типа там в Макдональдсах ніфіга не робить, і в неї плоский живіт, а в мене бумс і надувається живіт. Ну, на жаль, не всіх так, тому вам потрібно для цього щось робити. На жаль, нічого іншого вам не допоможе, там вже немає що зшивати. Там є просто атонія цих м'язів, яку потрібно привести до форм, до тонусу і дати на неї нагрузку. Тому, будь ласка, ну, це, на жаль, але так необхідно після операції займатися фізичною культурою, тобто качати прес, грубо кажучи. Одна з найчастіших причин, при якій виникає рецидив діастазу, це набір ваги. Так, на жаль, я вже кучу раз про це казав, я майже під час кожного <laughs> свого відео розповідаю про те, що потрібно слідкувати за вагою. Це просто необхідно. А коли ми говоримо про абдомінопластику або боділіфт, неважливо, головне, коли ми зшиваємо діастаз, це крайне необхідно. Тобто тут навіть не так Не просто необхідно слідкувати за вагою і бути в тій вазі, якій ви прийшли там до операції, а ще добре було б, якщо б ви трошки зменшили цю вагу. Ну, звісно, якщо у вас був там трошки більше норму індексу маси тіла або в межах норми, але висока границя, так? Якщо ви в такій вазі прийшли, то після операції вам необхідно схуднути. Це дуже-дуже необхідно. Дивіться, я вам поясню це на пальцях. Грубо кажучи, ви приходите до мене на операцію в вазі 60 кг. У вас є жир як підшкірно-жировій клітковині, так і вісцеральний жир, тобто жир внутрішньочеревний. Там між органами є жирок, який давить і на передню черевну стінку, тобто на шви наші давлять. Ми зшиваємо м'язи живота. Ми ще більше збільшуємо тиск внутрішньочеревний. Той жирок стискаємо, який є внутрішньочеревний. І він ще більше давить на ваші м'язи, на ваші шви. Так? І при навіть незначному фізичному навантаженні, або чханні, або кашлю, цей жир давить ще більше на ваші м'язи і у вас розходиться діастаз. На жаль. Тому, будь ласка, дивіться, ви прийшли в вазі, наприклад, 60 кг на операцію. Я вас прооперував. Після операції ви можете набрати кілограм 2, інколи 3 кілограми за рахунок набряку. Так? Ваша вага може сягнути 63 кг на момент реабілітації. Коли проходить реабілітація, набряки сходять, то ваша вага має бути трошки менше 60 кг. Чому? Тому що я вас ще й забрав на самій операції трошки ваги. Так? Ну, на операції може забратися вага десь біля 2, 3, 4 кг. Ну, зазвичай там до 4 до 5 кг забирається вага. Це такі високі навіть цифри. Зазвичай там до 3 кг, якщо в нормі індексу маси тіла трошки більше. Тобто ваша вага після реабілітації має сягнути десь 50, там, наприклад, 6-55 кг, ну, нехай 57 кг. В залежності від того, скільки забрали під час операції. Ви навіть можете запитати у свого хірурга, скільки вам забрали кілограм, для того, щоб ви слідкували за вагою, щоб ви не... Тому що просто уявіть собі цей жир, який і так вже здавлений цими швами, і ви ще трошки набираєте, перше, куди воно піде, це внутрішньочеревно. Тобто ваш жир буде збиратись спершу там, а потім вже підшкірно-жирові клітковини. І ви ще більше збираєте там жир, він ще більше давить на ці шви.
Тому обов'язково, будь ласка, це найголовніша рекомендація, яку необхідно дотриматись. В післяопераційному періоді, якщо ви прийшли на операцію 60 кг, то в післяопераційному реабілітаційному періоді через 2 місяці після операції ваша вага має сягнути не більше 57 кг, грубо кажучи. Казав вже, розповідав, але буду постійно про це нагадувати, тому що це дуже часта проблема. Особисто в мене також таке буває дуже-дуже нерідко. Якщо ви схудли, перше, звідки знову ж таки йде жир, це вісцеральний, внутрішньочеревний жир він йде. І дивіться, у вас є запас, так? Тобто вам шили м'язи. Тут був жирок, який повністю плотнічком, грубо кажучи, так піддавлений цими швами. І ви худнете, ви даєте якби запас цим м'язам. І якщо у вас навіть, якщо ви з такою вагою 57 кг будете робити якесь фізичне навантаження, наприклад, там піднімете якусь вагу, а в наш час, на жаль, неможливо себе обмежити максимально від підйому ваги. І навіть якщо ви підняли вагу, то цей жирок збільшився, зменшився, і він не давить навіть на передню черевну стінку. Тобто в нього є запас ось такий. От. Тому це найголовніша, найкласніша профілактика рецидиву діастаза – це зменшити трошки вагу. Я не кажу про дівчат, які там дуже-дуже худенькі прийшли, там менше норми індексу маси тіла або там на нижній границі. Для них це не обов'язково, будь ласка, можете бути в своїй вазі, це не є проблема. Я кажу саме про тих, у кого верхня границя і трошки більше, ніж норма. У випадках, коли ви йдете на таку операцію в трошки надлишковій вазі, або ви знаєте, що ви не можете контролювати свою вагу, і такий варіант можливий, що у вас вага збільшиться, то, мабуть, говоріть з своїм хірургом для того, щоб і розглядайте варіант встановлення сітки. Сітки під м'язи, яка дасть більш надійний такий результат. Вона не нічого. Ми окремо обов'язково знімемо по цій темі відео. Я не хочу на цьому зараз зупинятися, у нас трошки інша тема, але в двох словах, сітка нічого не тримає. Але через місяць після операції вона створює такий каркас мощний, типу як дуже багато проростає через сітку з'єднувальної тканини, яка дуже добре тримає живіт. Є ще одна така неприємна дуже ситуація, коли виникає такий псевдорецидив діастазу.
Це коли в нас йде перенавантаження м'язів, косих м'язів живота, так? Ну, бокових поверхонь живота. Там і зовнішні коси, і внутрішні коси, поперечні м'язи живота. Йде на них більше навантаження. Чому? Поясню. Ви коли зшиваєте передні прямі м'язи живота, у вас все зжимається спереду, так? Але з боків йде нагрузка на бокову поверхню живота і на м'язи, які тримають бокову поверхню. І вони, знову ж таки, інколи не втримують і дають таке послаблення, і у вас живіт, знову ж таки, збільшується так з боків, як жабічий, я так називаю інколи, коли з боків збільшується живіт. До речі, це буває навіть первинно, коли навіть не було ніяких операцій, але буває первинно у дівчат. Я зустрічав декілька разів такий вид животів. Це дуже-дуже складний для операції, але все робиться, все класно, але таке буває. Так от, також зустрічав і в післяопераційному періоді такий варіант. Він досить такий неприємний, неестетичний, але ти бачиш, як от спереду все ніби тримає, як бронежилет, на УЗІ все добре, а з боків все так надувається. В такому варіанті дуже важко щось зробити оперативним методом, тому я зазвичай рекомендую дівчатам вправи робити на м'язи, бокові м'язи живота. Тобто для того, щоб підвищити тонус бокових м'язів живота, вони починають скорочуватись і тримати внутрішньочеревний тиск, піджимати живіт з усіх сторін, і у вас знову з'являється той живіт, який ви хотіли. Якщо це не допоможе, тоді вже думати на рахунок оперативного лікування повторного, але це вже буде вшивання, тобто з боків потрібно буде ці м'язи з боків вшивати. Але це теж не є 100% гарантія, на жаль. Тому найкраще це все ж таки зробити вправи на прес, на косі м'язи живота, для того, щоб підвищити тонус. І таким чином ця проблема вирішиться обов'язково. Ну і до цього обов'язково слідкуйте знову ж таки за вагою. Тобто, якщо у вас така ситуація з'явилась, вправи на прес і слідкуйте за вагою, тобто зменшіть трошки вагу на 4-5 кг, якщо вона у вас була трошки завелика. Також істинний рецидив діастазу може ще бути після повторної вагітності. Тобто ви завагітніли, були пологи, зробили абдомінопластику, вшили діастаз і знов завагітніли. Так? Особисто в мене є 4 кейси, ні, 3, вибачте, 3 кейси, про які я точно знаю, які я виставляв, що дівчата завагітніли після абдомінопластики, Вибачте, ну, типа, звучить трошки странно, <laughs> я в цьому абсолютно не винний. Тобто я просто зробив абдомінопластику, я не впливав на їх вагітність в плані фізично. Ось, це, <clears throat> коротше, проїхали. Ну, так от, у цих пацієнток на 8-му місяці вагітності живіт виглядав як у тих, хто не робив абдомінопластику, або не вагітні взагалі. Тобто на 8-му місяці вагітності їм ніхто не міг сказати, що вони вагітні. Або там, ну, другий, третій місяць, ну, максимум від сили. Тобто у всіх цих трьох пацієнтів, які я точно знаю, що вони народили після абдомінопластики, були вагітні, вони мені скидували ці фотографії, і це така картина, ну, блін, ніфіга собі, ну, типу, як це можливо взагалі. Тобто на 8-му місяці живіт не надувається майже, ну, зовсім. Тому такі, я не кажу, <laughs> це, можливо, це як виключення, тобто це далеко не факт, що буде у вас так само, але просто от таких три випадки я точно, чотири, все, згадав, чотири випадки точно, я їх викладав. І всі чотири випадки, дійсно, живіт, він не надувався на той срок, який в них був. З дитиною у всіх чотирьох все добре. <laughs> Народили, все прекрасні дітки, тому все прекрасно, це ніяк не впливає на саму вагітність. Просто щоб, ну, такий момент, він буває. Ось. Але ви маєте розуміти, що може бути, ну, скоріше за все, може бути інша ситуація. Тобто, якщо ви знову завагітнієте, то, скоріше за все, ваш діастаз знову з'явиться і знову потрібна буде операція. Тому таку операцію краще робити, коли ви не плануєте вагітність. Ну, блін, а судячи з того, що у чотирьох, от із чотирьох чотири прям не збільшився живіт, то мені навіть жінка каже, що, типу, блін, чого ти мені таке не зробив, <laughs> щоб в мене не було рецидиву діастазу. Ну, але це таке ситуаційна штука. Може бути, може не бути. Також дуже-дуже важливий момент під час реабілітації, якщо ви захворіли. Так, і це досить така неприємна ситуація. Чому? Тому що ви не можете себе обмежити в кашлі, чханні, так? А кашель і чхання — це дуже впливає на збільшення внутрішньочеревного тиску. Тобто, коли ви тужитесь, коли ви кашляєте, коли ви чхаєте, ви дуже тужитесь і ви можете просто надірвати ці шви. І, ну, на жаль, це якось там попередити чи зробити так, щоб цього не було, ми не можемо. Тому просто, що я єдине можу рекомендувати, це те, що в післяопераційному періоді, особливо ранньому післяопераційному періоді, намагайтесь не контактувати з хворими людьми. Тому що якщо ви захворієте, будете кашляти, чхати, це може все дуже-дуже швидко призвести до рецидиву діастазу. Особисто в мене були такі ситуації, коли дівчата дійсно захворіли, там ковід, кашель, рецидив діастазу. От, але тут же так ситуація така або станеться, або не станеться. Тут попередити це дуже-дуже важко. Але маєте знати. Зробили операцію, будь ласка, обмежте контакт з хворими людьми. І ще також, ну, щодо цього ж моменту, виходить так, що якщо ви навіть будете кашляти і чхати, то вам було б добре стягувати сильніше бандаж для того, щоб зменшити тиск на передню черевну стінку, на прямі м'язи живота, тобто на шви, які наклали на ці м'язи. Але в той же момент довго так носити бандаж теж не можна під час захворювання, тому що це може призвести до застійної пневмонії. Тому що якщо ви стягнете живіт під час захворювання, то ви трошки зменшуєте екскурсію грудної клітки, ви погано будете видихати, вдихати, і екскурсія буде зменшуватись, за рахунок цього може бути застій і пневмонія. Тому дуже-дуже ситуаційна така проблема, потрібно на зв'язку бути зі своїм хірургом. Якщо ви сильно кашляєте, чхаєте, стягнули, трошки перестали, розтягнули. Ну, от єдине, що можу порекомендувати в даній ситуації. Тому, будь ласка, будьте мені здорові, я вам бажаю ніколи не мати такої проблеми, як рецидив діастазу. Всім до побачення.